Вітаю вас, двадцять третє жовтня, і це буде відео про останні заяви Трампа. Зранку ми з вами всі прокинулись, відкрили новини і бачимо, що Трамп розлючений на Путіна, він скасовує зустріч, він каже, що коли я з Путіним розмовляю, у нас все хорошо йде, але коли доходить справа до діла, то це все пустота. Тобто пшик і більше нічого. Пам'ятаєте, коли був цей дзвінок і Путін подзвонив Трампу, я тоді робила розклад і кажу, Путін обстріляє Україну і на цьому все закінчиться. Тобто і зустрічі, ну тобто все закінчиться. Ні, вони не зустрінуться. В принципі, воно так і вийшло. Так, ну і ще плюс вчорашні оці учення ядерні. Мабуть, Трампа це розлютило. Так, ладно, давайте останні заяви Трампа. Я скасовую зустріч з Путіним. Це зрозуміло. Україні та Росії треба зафіксувати нинішні м, позиції на фронті та припинити бойові дії, закінчити війну е, по лінії фронту. Далі тут він каже про томагавки, що нібито томагавки для того, щоб ними користуватися, треба мінімум шість місяців навчатися, а інший спосіб, щоб ми їх запустили, а ми їх запускатимемо не будемо. Ну, тобто, ви бачите, це така гра слів, що шість місяців треба, а ми запускати їх не будемо. Ну, в общем, в мене таке відчуття, що там через кілька днів ми теж зранку встанемо, відкриємо новини, а там вже і томагавки, да, в Україні. Це теж може бути, це не виключено. Далі. Е- Найголовніше, що Трамп запроваджує санкції проти Росії. Нарешті дочекалися. Це ж треба було, це, мабуть, треба було вдарити по дитячому садочку, да, в Харкові. До речі, сьогодні написали, що е, щось прилет... е, дро... не щось, а дрон прилетів в Києві, теж дитячий садочок. Е, це треба було вдарити по дитячим садочкам, да? І треба, треба Путіну було дістати всю свою ядерку. І підводні човни, і оці ярси, це в нас із шахт, да? З цих тунелей, ну і літаки. Тобто він дістав свої, свою ядерну тріаду, і вона називається так. Щоб нарешті Трамп сказав, що будуть санкції. Міністр фінансів С Ш А Бессент також підтверджує, що санкції будуть проти Лукойла і Роснефть. Ладно, давайте.
Ієрофант випав. А ну, покажіть, будь ласка, оця виступ, остання заява, останні заяви Трампа в бік Путіна та Росії. А ну, покажіть, що там відбувається. Останні заяви Трампа в бік Путіна, повтор того, що було, та Росії. Що відбувається? Останні заяви Трампа. Угу. Відлюдник захищається. А вибір. десять мечів. Ну, знаєте, е, я тобі давав, ну, я так своїми словами, я тобі давав шанс зробити вибір. Я е, хотів з тобою зустрітися, але е, вибір, на жаль, був по відлюднику. Ну, це знаєте, що вибір по відлюднику – це коли, ну, немає, все одно немає рішення, немає бажання, да? І по ітогі в нас десять мечів. Тобто знов і знов е, в нас нічого з тобою не виходить. Ну, це стосується Трампа і Путіна. І що? десять мечів. Да, король Пентаклі, десять мечів. Розлючений. Трамп розлючений. Угу. Правосуддя. Дивіться, Трамп, в принципі, хоче, щоб закінчення війни було по правосуддю. Або навпіл, ні, ні вам і ні нам, да? Тобто посередині. Він хоче, щоб ця війна закінчилась по правосуддю. Ну, вона так і має закінчитись, звісно, по правосуддю. А не так, що хоче Росія все, да, а вам там, а вам нічого. Він прекрасно розуміє, що Росія е, велика, в неї є зброя і так далі, але треба домовлятися. Ось зустріч, двійка кубків, смерть по закінченню, завершенню війни, щоб почалася робота. А для того, щоб почалася робота, вони повинні, ну тобто Росія повинна це захотіти, а вона зараз не хоче. Так як вона не хоче, значить що? Ну, значить санкції. Я е, думаю, що там можуть і якісь ракети теж бути. Це не виключено. Навіть томагавки ці. Так, давайте спитаємо. Е, значить, е, Трамп каже, я скасовую зустріч з Путіним. Все. Коли я дзвоню Путіну, у нас все хорошо, а коли доходить е, до діла, то повна пустота.
Ну да, я ж кажу, це знов відлюдник. Е, Путін ховає голову в пісок. Ні, Путін йому каже: так, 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 все буде хорошо, буде все нормально, зустрічаємось. Тільки його оці всі Рубіо, ну, в общем, і тільки <laughs> діло заходить до Лаврова, відразу е, Лавров спускає всіх з небес на землю, в С Ш А і все. Ну, тобто, Путін каже йому одне, Лавров, Пєсков каже інше, або там хтось інший, да? І все одно відлюдник. Відлюдник роботи і е, стосовно територій. Стосовно територій та їхніх бажань. Так, ладно. Далі, е, далі Трамп каже, що Україні та Росії треба зафіксувати е, нинішні позиції та зупинитися на лінії фронту і припинити бойові дії. Трамп наполягає, щоб була, да, е, знов перевертається карта вибору, давайте вже робіть вибір. Е, Україна згодна зупинитись на лінії фронту. Це так. Про це сказав Зеленський е, і не один раз за останні дні. А Росія ні, вона не згодна. І це всі побачили. Так, Україна та Росія мають зупинитися на лінії фронту і припинити бойові дії. Чи буде, чи буде це в найближчий час? Помірність. Це, бачите, тягнучка. Відбувається тягнучка. Але є, дивіться, є шанс. Зірка і знов перемога. А, розмови будуть, зустрічі, будуть ще залякування нашого дому. Ой, буде ще башня і залякування нашого дому. Ну, тобто, це ще не все. Тобто, ще продовжується залякування, ну, може, до кінця місяця, а може, ще і наступний місяць. Ще будуть залякувати, обстрілювати наш дім. Ще буде тягнутися. Потім буде якесь рішення, карта перемоги і зірка, надія, май, тобто майбутнє, в май, майбутнє, ну давайте я скажу так, два, три, ну може трохи більше місяців, ось. І це має, в принципі, статися. Поки що якась тягнучка відбувається. Ну, тобто Росія ще, я ж кажу, не дійшла до кондиції, щоб погодитись. Вона скоро дійде до кондиції. Ще не дійшла. В принципі, буде. Це буде. Так, а ну-ка, саме цікаве. Я запроваджую санкції проти Росії, каже Трамп. Міністр фінансів, е, фі- фінансів Бец- Бессент каже, що санкції будуть посилюватись проти Лукойла і Роснефть. Санкції проти Росії. А ну, і що, і що Росії з цих санкцій? Це якісь зміни. Це зміни імператора. Це зміна. Ого, дивіться, оце да. Дивіться, зміни імператора і карта бідності. Це взагалі Змінить все, що відбувається у владі, це змінить само, саме керівництво, це їх е, владу Росії, п'ять пентаклі, послабить дуже сильно, і реальні будуть фінансові втрати дуже великі. П'ять пентаклі – це карта, ось бачите, сидять там, просять е, милостиню біля церкви. Оце те ж саме буде з цією владою і з Росією загалом. Це змінить. Ну, тобто, нарешті, хочеться сказати, нарешті. Да, це робота пере, попере, да, нарешті, щоб добитися правосуддя. А вони ж так просто не здадуться, Росія. Вони ж будуть доводити, доводити до епогеї всього цього. Ну, тобто, це добре. А ну, давайте стосовно томагавків. ТРАМП каже, що для того, щоб запускати томагавк, треба е, мінімум навчатися шість місяців. Що українці, ну, карта навчання випадає, да. Українці не зможуть запустити томагавки, якщо навіть він їх і дасть. Це правда? Це правда. Уход від цього. Десятка. Повтор того, що було. Вибір. Це правда, що треба навчатися шість місяців? Ні, звісно, тут, давайте так, не шість місяців. Треба, тобто для використання цих ракет, ось карта допомоги, щоб їх правильно, і карта запуску. Ну, як би так сказати, не допомога, а навчання, да, навчання. Навчання воно має бути. Тобто наших повинні навчити ними користуватися. Це сто відсотків. шість місяців. На це потрібно шість місяців. В очікуванні військові. Ага. Я вам, знаєте, що скажу? Що може і шість, може і менше. Навчання воно повинно бути сто відсотків. Але в цих словах є хитрість і обман. Можна сказати, що е, наші військові вже, може, і вміють це робити. Може, їх вже навчили. Правильно? Ну, ми не будемо питати, але я думаю, що вони вже вміють. Це моя думка. Так, і е, каже, а ну давайте спитаємо, чи Україна отримає томагавки ракети? Томагавк Україна отримає? Ось карта України. Дивіться, яка гарна Україна.
Україна отримає ракети. Зміни. Тобто, може, е, зв'- були, з- було з- м, так, е, зв'язані руки, обмеження із-за диявола, обмеження із-за диявола. Е, Трамп обмежив нам ці ракети із-за диявола. Ну, не хоче з ним зв'язуватися, да. Е, Ось знов. І що? Ну, поки що по відлюднику. Дивіться, поки показує обмеження із-за диявола з боку Трампа. Трамп не хоче з ним зв'язуватися, щоб не було прямого конфлікту С Ш А і Росії. Щоб не було, я не знаю, прямої ядерки або там що ще. Е, Але все одно, якщо диявол буде постійно у відлюднику і ніякого толку не буде, ось санкції сьогодні, да? Е, Якщо буде знов продовжувати обстрілювати, якщо буде знов п- продовжувати м, свою позицію, що тільки все наше і все, то одним прекрасним утром ми з вами прокинемось, відкриємо новини, а там вже написано: "Полетіли томагавки". Зрозуміли? Ось так. Ну, не дарма ж воно на початку показувало, що все ж таки Україна має отримати ці ракети, якісь ракети, щось Україна має отримати таке, ну, по карті сила, дуже мощне. Так, ладно, за санкції спитали, за ракети спитали. А, тут ще така новина. С Ш А нібито е, зняли е, дозвіл. Чи правда це ж- е, чи правда, що С Ш А зняли обмеження на використання Україною західних ракет великої дальності? Це пише видання з посиланням на американських е, яких-то, ну, в общем, на якихось е, високопосадовців з Америки. Чи правда, що С Ш А зняли обмеження на удари по Росії, щоб Україна змогла використовувати далекобійні ракети? Це правда? Дев'ятка. Е, Притримують. О, Росія. А, ще почекайте. Ще почекайте. Ага. Так, дивіться, хитрість, обман. Не так воно, воно не так. Тут є обман, є хитрість. Воно якось не так. Ось м, удари, ось бажання. Дивіться, що показує. Ось є Росія, да, є удари, є. Є зброя, вона є. Але тут яка відповідь? Е, Стосовно ударів. Саме зараз далекобійні, прям супердалекобійні. Тут карта "ні, почекайте". Ми зараз Росія, ось п'ять пентаклів, карта бідності. Ми зараз вводимо санкції. Зараз подивимось, що там Росія скаже, чи вона знов стоїть на своїх позиціях, а тоді можете ну, використовувати. Ось так показую. Тобто на сьогоднішній день ще треба почекати. Карта «Почекайте». Далі в Трампа питають, а чи правда, що ви зняли дозвіл для України на використання цих далекобійних ракет? А Трамп каже, ні, це фейк. США не давали жодного дозволу. Чи правда, що США не давали жодного дозволу на використання Україні, Україною далекобійних ракет? Сила. А, ще раз кажу, зв'язані руки і знов карта Росії. Гляньте, яка Росія тут, бачите? З вогнем. Дійсно, саме зараз не можна. Ще чекайте. Тобто ще команди ФАС не було від Трампа. Ще була команда сім пентаклів. Чекайте. Чекайте, підготов... підготовка, робота, е, в общем, там цілі і так далі. Да? Але команди ФАС ще не було. Ану. А коли ж буде команда ФАС на оці далекобійні ракети від Трампа? Ану, давайте спитаємо. І коли ж буде команда ФАС на далекобійні удари від, на дозвіл? Коли буде дозвіл на у далекобійні удари, щоб Україна могла наносити удари вглиб Росії? Коли буде цей дозвіл? Після якихось подій? Після чого? Після Вищого суду. Щось таке дуже погане, щось глобальне. Ой, Боже. Дивіться, три вищі аркани, які дуже і дуже, з одної сторони, таємні. Вони, ці аркани, як би вам так сказати, ці три аркана, вони можуть показувати якусь таку дуже глобальну подію, неминучу подію, подію по долі, по правосуддю і, ну ось, щось він таке чекає. Хорошо, що це? Що це за подія? Важкість, якась складність і важкість. Для кого? Для людей. Страх. Ну, понятно. Ну, ці люди, мабуть, це ми з вами, да? Подопитні кролики. Ось наш страх і якась дуже сильна десятка жезлів, глобальна подія. Тобто він чекає, ну, давайте я скажу так своїми словами, якогось, якоїсь техногенної катастрофи або, ну, ось чим масштабного якогось апокаліпсису для людей. Ну, це, мабуть, українці. Ну, ось, бачите, ось. Це стосується, скоріш за все, світло, вода, тепло, газ, опалення і оце все, да?
Тобто Росія буде продовжувати бити. Він чекає якоїсь катастрофи, да, що, наприклад, показують у всіх новинах е, світу, що українці сидять там взагалі холод, голод, в общем, ось що зробила Росія, вона хоче вбити там мільйони людей, ну ось таке щось. Оце він цієї події чекає, а потім скаже команда ФАС дозвіл. А до цього не можна, да? Ну ось так. Так, і останнє. Я завжди відчував, каже ТРАМП, що Путін хоче всю Україну, а не тільки її частину. Думаю, зараз він не готовий до переговорів. Ми не, хо- е, ми не хочемо, щоб він отримав все. Чи дійсно ТРАМП не хоче, щоб Путін отримав все, що хоче в Україні? Ну, тобто всю Україну. Чи це правда? Е, Україна, маг, задоволення, мир. Дивіться, це правда. Він реально не хоче, щоб Путін отримав все. Це правда. А ось, е, да, це правда. А ну покажіть, будь ласка, е, чи, по- е, чи, а, як би так спитати, чи, чи згоден ТРАМП, е, не згоден, а як? Ну, давайте, чи згоден ТРАМП е, з позицією Зеленського, що він не збирається віддавати Росії ні Донецьку область повністю, ні інші повністю області. Чи згоден ТРАМП з позицією Зеленського, що той не збирається віддавати Путіну Донеччину та інші області? Робота, зміни, а, бідність, десять, к- ТРАМП, гроші, території, дурень, домовленості, зірка. Ну, як би вам так сказати? <clears throat> Звісно, йому на Донеччину, ну так, що для нього Донеччина, для ТРАМПа? А, да, він дійсно не хоче, щоб вся Україна була під контролем Росії. Да, він цього не хоче. Але треба ж це все зупиняти, і тут він натякає все ж таки більше на домовленості і на баланс, щоб е, він хоче, щоб ми з ними домовились і щоб було все навпіл. Половина вам території, половина вам. Все. І розійшлись. Ось така його позиція.
Подивилася останню заяву <clears throat> Трампа. Ну, тепер чекаємо ще. А ну, давайте спитаємо, чи будуть ще якісь позитивні новини з боку США для України? Чи будуть ще якісь позитивні новини з боку США е, для України? Відлюдник, е, уход, Вищий суд, робота. Так, вони тепер чекають е, відповіді Росії. Ось вони сказали своє слово, будуть запроваджені санкції. Вони тепер чекають, що скаже Росія. А що Росія скаже? Росія скаже те ж саме, що і казала. Вони будуть знову обстрілювати Україну, вони будуть знов кошмарити, вони будуть залякувати ядеркою до кінця місяця і нічого нового. Ем, І потім США чекають якогось вищого суду, да? Що може щось знов трапитись, Росія щось може знов утнути. І тоді буде, з- е, знімуть дозвіл, і може ми отримаємо ще якісь далекобійні ракети або там щось ще. Ну, нормально взагалі? Ось такі справи.